Вірш «Лис лисичку запросив». Лис лисичку запросив на горнятко кави. В рака фрак собі пошив, назустріч до пави. Із листків зібрав букет, багряний, осінній, добре вивчив етикет і слова потрібні. Полюбив лисичку він, як зустрів край лісу, і з тих пір майже не їв. Не спалося лису, всі думки удень, вночі про ту красуню. Склав для неї я пісні, може, причарую? Міркував про себе лис, дуже хвилювався і тремтів, неначе лист. Мабуть, закохався. До кав'ярні йшла лисичка, мов фея зваблива, розвівалася спідничка й хусточка красива. Навкруг шиї у лисички червоні коралі, підрум'янене ще личко в шикарної кралі. Як красу цю лис уздрів, трохи розгубився, бракувало йому слів, весь аж зашарівся. Мило й гречно лис вклонився цій прекрасній пані, аж від щастя засвітився, глянув в очі гарні, що блищали, як зірки, яскраві, досвітні, і в серцях, немов квітки, почуття розквітли.